Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Розстріл автомайдану. Активістів з гуманітарною допомогою не пустили в Крим. Утікач заговорив. Віктор Янукович запевняє, що він все ще президент України. України захищатимуть гвардійці. Р Н Б О пропонує створити Національну гвардію. Російські солдати зайняли території радіолокаційної роти повітряних сил України в Тарханкуті. Напередодні озброєна сотня вдерлася до розташування частини, буцімто із намаганням захистити українців від можливих терактів. В результаті перемовин українці продовжують нести варту зі зброєю в руках. Автомайдан розстріляли по дорозі до Криму. На ка пе пе у Херсонській області озброєні люди завадили руху автоколони. Потім вони почали стріляти без попередження. Спочатку по ногах, потім впритул. З травмат зброї поранено в груди вчителя фізвиховання із Запоріжжя. Медики автомайдану надали йому першу медичну допомогу і чекають прибуття швидкої. Нагадаємо, вчора із Дніпропетровська до Криму вирушила колона автомайдану. Учасники автопробігу везли українським військовим на півострові листи підтримки, продукти, теплі речі, намети, які передали дніпропетровці. Міліція знайшла викрадених у Криму журналістів. Про це в своїй сторінці у соцмережі написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Правоохоронці знайшли викрадених медійників і зараз ведуть переговори з викрадачами. У записі йдеться про те, що міністр сподівається на благополучний кінець і закликав викрадачів одуматись. Аксьонов вирішив націоналізувати флот військово-морських сил України та Чорноморнафтогазу. І це далеко не повний список об'єктів націоналізації. Вирішується питання щодо сонячних електростанцій. При цьому Аксьонов запевнив, що націоналізація не зачепить приватні об'єкти. Захоплені адмінбудівлі, озброєні військові, переслідування і залякування у Києві розповіли, як працюється в Криму. Російські люди, як у керівних кріслах, так і зі зброєю на вулицю, повністю захопили півострів. Незаконні рішення прийняті під дулом автоматів і які напряму загрожують цілісності України.
Постійний представник президента України в Криму, голова місцевої ради ветеранів з жахом розповідає про умови роботи на півострові. Українську владу переслідують і виганяють з робочих місць, чиновникам погрожують, військовим ставлять ультиматуми. І все це під прицілом камер російських телеканалів, у яких завдання – показати, як не люблять українську владу в Криму.
Мы скоординировали свои действия э, с теми, кто не изменил присяги, с теми, кто... И первые два дня я еще мог работать э, в здании главков, то ли службы безопасности, то ли э, эм вэ дэ. Но через два дня э, их захватили.
Аби не постраждати особисто і не нести відповідальності офіційно, більшість керманичів колишньої влади написали заяви на звільнення. Не зрадили вітчизні й присязі українські військові. Усі підрозділи у повному складі сумлінно несуть службу в екстремальних умовах. Росія усіма силами намагається захопити український півострів, не гребує нічим, тому не всі кримчани хочуть до Росії.
Крымские татары – это коренной, коренной народ Крыма, который сформировался в Крыму и видит свое будущее только в составе Украины.
Відзвітувавши про ситуацію на півострові і підтвердивши найстрашніші чутки, кримчани повернулися на півострів працювати далі. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Зустрічі не буде. Держсекретар С Ш А Джон Керрі відмовився від зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним, поки Росія не піде на деескалацію конфлікту в Криму. У Держдепі розповіли, що Керрі передав міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову пропозиції С Ш А для деескалації конфлікту. У свою чергу Лавров запросив секретаря провести зустріч в Росії з Путіним, проте Керрі від неї поки відмовився. Москва також підготувала С Ш А пропозиції у відповідь, проте їхній зміст досі не оприлюднений. Янукович живий, але почуває себе недобре. Про це він заявив на прес-конференції у Ростові-на-Дону. Екс-президент все ще вважає себе головним військовокомандувачем і не визнає імпічменту. Він називає нинішній уряд України нелегітимним та закликає міжнародну спільноту не допомагати незаконній владі.
Обращаюсь к международному сообществу. Никто не имеет права и не должен поощрять разбой и поддерживать неконституционные перевороты. Кстати, всем известна информация о намерении правительства С Ш А выделить один миллиард долларов этому бандитскому режиму. Насколько мне известно, законодательство С Ш А запрещает предоставлять финансовую помощь правительству любого государства. Незаконно избранный президент Законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота или другого незаконного решения.
Екс-президент запевнив, що найближчим часом повернеться до Києва. До речі, на зустрічі журналісти не мали змоги задати запитання Віктору Януковичу. Олександр Турчинов закликав депутатів підтримати створення Національної гвардії та оголосити часткову мобілізацію. Враховуючи загрозу, яка є на сьогодні, Р Н Б О ухвалила рішення створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію. Її мета – захистити Україну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої та внутрішньої агресії. Проте Олександр Турчинов наголосив, що набиратимуть у лави гвардії тільки добровольців, які вже пройшли військову службу. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.